Вітаю всіх у себе на каналі. Розглянемо поєдинок Ліги Чемпіонів. Восьмий, це останній тур у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Далі у весняній частині у цьому турнірі будуть проходити матчі 1/16 і 1/8 розіграшу Кубку Ліги Чемпіонів. Деякі команди потрапляють, це з 9 по 24, які зайняли такі місця 1/16 фіналу розіграшу Кубку, а команди, які зайняли перші 8 місць, одразу потрапляють в 1/8 фіналу. Боруссія Дортмунд на своєму стадіоні Сигнал Ідуна Парк, який вміщує 81 359 глядачів, був заповнений повністю на цьому матчі. Атмосфера на цьому стадіоні неймовірна. Хто хоч раз попадає на матч на цьому стадіоні, не забуде його ніколи. І багато футболістів мріють зіграти на цьому стадіоні. Отже, Боруссія Дортмунд приймає у восьмому турі Шахтар Донецьк. Глянемо на шанси команд на порталі Transfermarkt. Боруссія Дортмунд. Команда коштує 473 мільйона і 200 тисяч євро. Подивимося найдорожчих гравців. Грегор Кобель 40 мільйонів, воротар, центральний захисник Ніко Шлоттерберг 40 мільйонів. Бачимо Вальдемар Антон немало стоїть 24 мільйони. 25 мільйонів правий захисник Ян Коуту, Юліан Руєрсон правий захисник 20 мільйонів, 28 Фелікс Німіга, атакуючий півзахисник Юліан Брандт 35 мільйонів. Також стоїть Карім Едеємі, лівий вінгер, 30 мільйонів Максиміліан Ваєр, 40 мільйонів гвінейський нападник. І побачимо, що він у цьому матчі добре себе проявить, Серу Герасі. Ну а найдорожчий я бачу у цій команді 50 мільйонів коштує Джемі Гіттенс, лівий вінгер. Бачимо, що команда серйозна, але є трохи спад у грі у своєму чемпіонаті. В Бундеслігі вони зараз займають 11 місце, і тому, виступаючи у Єврокубках, вони дуже агресивно налаштовані, щоб добитися високих результатів, тому що спад гри помітний у Борусії порівняно з попереднім роком, і багато попередніх матчів Боруссія у своєму чемпіонаті програвала. І порівнюємо зі коштовністю Шахтар Донецьк, бачимо, що Приблизно у 3 рази дешевше команда із Донецька, 151 мільйона і 130 тисяч євро вартість згідно порталу Transfermarkt. І по гравцях: Дмитро Різник 7 мільйонів, Микола Матвієнко 18 мільйонів, Юхим Конопля 7 мільйонів, Марлон Гомес 10 мільйонів, Артем Бондаренко 10, Кевін 12 мільйонів. І найдорожчого бачимо нашого лідера, атакуючого півзахисника Георгія Судакова, який, згідно Transfermarkt, коштує 32 мільйона євро. Отже, склади команд. Боруссія Дортмунд у ворота Кобель, центр захисту Шлоттербек, Джан, на флангах захисту Бенсебаїні, Рієрсон, півзахист Байер, Забітцер, Брандт, атакуюча ланка Байно, Гітенс, Адеємі і нападник Гірассі. Головний тренер Борусії Дортмунд Тульберг. Шахтар Донецьк. У воротах Дмитро Різник, центр захисту Матвієнко Бондар, на флангах захисту Азаров, Тобіас, в опорній зоні Криськів, півзахист Кевін Судаков, Марлон Зубков і на вістрі атаки Педріньо. Головний тренер Маріно Пушич. В атаку мусив Маріно Пушич виставити Педріньо, тому що атакуюча ланка зараз у Шахтаря, можна так сказати, хромає, та як основного нападника Данило Сікана продали у турецький чемпіонат Трабзонспор, Егінелдо травмувався в попередньому матчі, але Усін Траоре не зовсім справляється з задачами, поставленими клубом. Як нападник, його випускають поки що тільки на заміни. 17-та хвилина. Серу Гірассі з подачі Адеємі забиває перший гол. 1-0. Боруссія виходить вперед. 44-та хвилина. Знову Гірассі отримує передачу від Бранда, робить прохід, ходить у карний майданчик, удар лівою, забиває дубль гвінейський нападник. 2-0. Гол у роздягальну. Боруссія йде до перерви при прийнятному для них рахунку. 50-та хвилина, через помилку воротаря Борусії Марлон Гомес у підкаті забиває гол. Забарився Кобель з передачею і отримав гол у свої ворота. 2-1. Інтрига у матчі зберігається. 79-та хвилина. Бенсебаїні з передачі Рейна проходить у штрафний майданчик. Шахтаря легенько через Різника забиває 3-1, перекидає через воротаря і ставить крапку у цьому матчі. Агресивна гра Борусії у цьому матчі дала їм потрібний результат. Згадуємо, як Адеємі виштовхнув корпусом Кевіна, ніби викинув його з потяга на шаленій швидкості, що аж той залетів на лаву запасних. І ще були грубі агресивні дії гравців Борусії, але в основному арбітр давав грати і порушенням правил це не фіксував. Також згадаємо Сейви Дмитра Різника наприкінці першого тайму зі штрафного з подачі Рієрсона і Серу Гірассі замикав його передачу. І ще б чуть-чуть Гірассі у цьому матчі би забив для себе хет-трік, але врятував Різник. І у другому таймі дуже подібний стандарт з того ж флангу, і той же футболіст виконує штрафний, як ніби дефект дежавю. І тільки не Гірассі завдавав удар, а Бенсебаїні. І знову Різник у красивому стрибку рятує ворота Шахтаря. А згодом наш воротар сміливо зіграв проти Гірассі, заступивши собою прохід і перегравши гвінейського нападника. Отже, в результаті 3-1 Шахтар програв. Нагадаємо, що на 17-й хвилині забив Гірассі, подвоїв свій успіх Гірассі на 44-й хвилині. Дубль гвінейського нападника Марлон Гомес зберіг інтригу у матчі, забивши після помилки воротаря Борусії на 50-й хвилині і поставив крапку у матчі на 79-й хвилині Бенсебаїні своїм проходом у штрафному майданчику. На замасі прибрав захисника Шахтаря і легенько перекинув через Різника м'яч. Так, статистика матчу. Боруссія Дортмунд 2,29 очікувані голи, показник XG, а у Шахтаря тільки 0,38. Хоча володіння м'ячем більше у Шахтаря 55%, у Борусії 45%. Удари: Боруссія 15, Шахтар 7. Удари в площину воріт 7-2 на користь Борусії. Удари повз ворота тут рівність 3-3. Кутові удари 6-1. Удари з меж штрафного майданчика 14-3. Сейви воротаря, звісно, у Шахтаря більше. 1 у Борусії, 4 у Шахтаря. Штрафні удари 9-10. Дотиків більше у Шахтаря. Ну і так далі. Результати восьмого туру. Нагадую, що це заключний тур осінньо-зимової частини розіграшу Ліги чемпіонів у груповому етапі. Астон Вілла Селтік 4-2 Астон Вілла перемагає, Байер Слован 3-1, Байер Спарта 2-0, Барселона в нічию зіграла з Аталантою 2-2, Брест програв Реал Мадриду 0-3, Динамо Загреб 2-1 виграв у Мілана, Жирона програла у Арсенала 1-2, Зальцбург з Атлетіко зіграв 1-3 на користь Атлетіка, Інтер Монако 3-0, Ліль Феєнорд 6-1, Манчестер Сіті переграє Брюгге 3-1, ПСВ виграє у Ліверпуля 3-2, Спортінг Болонья нічия 1-1, Штурм Лейпциг 1-0, мінімально Штурм здобуває перемогу.
Штутгарт ПСЖ 1-4, Ювентус Бенфіка 0-2 і Янг Бойс мінімально поступається Цервені Звезди 0-3. І остаточна таблиця у Лігі чемпіонів після групового етапу. Наверху бачимо Ліверпуль тільки з одною поразкою, Барселона, Арсенал, Інтер, Атлетіко. Бачимо, які команда всередині турнірної таблиці. Реал Мадрид 11, далі Баварія, Мілан, ПСВ, ПСЖ. Жирона, там де грає наш Віктор Циганков, на 33-му місці. Ну а Шахтар не зумів пробитися у 24 найкращих команди, тому посідає 27 місце і вилітає з Ліги чемпіонів. А так би міг би, якби трошки вдаліше складалися матчі, ще трошки пробитися 1/16 фіналу. Тобто, посівши 24 і вище місце, на жаль, не зміг це зробити. Після Жирони 34 Зальцбург, Слован і Янг Бойс 36 у цій таблиці. І вже відбулися жеребкування, так як я з запізненням записую це відео, 1/16 фіналу, які у лютому 11 і 12, 18 лютого відбудуться ці матчі. Тож анонсую, 11 числа Брест буде приймати ПСЖ, Ман-Сіті буде приймати Реал, Спортінг з Борусією і Ювентус ПСВ. 12-го Брюгге буде приймати Аталанта, Монако зіграє з Бенфікою, Селтік з Баварією Мюнхен і Феєнорд буде приймати Мілан. І 18 лютого Мілан буде грати з Феєнордом, Аталанта з Брюгге, Баварія з Селтіком і Бенфіка з Міланом. Тобто два рази будуть грати. Спочатку буде одна команда приймати у себе матч, а потім інша. У себе буде грати матч-відповідь. Ось так по цьому огляду. Ставимо вподобайки, якщо відео це сподобалось. Прошу донатити на розвиток цього каналу, бо, чесно кажучи, пізно виходять ролики, бо комп'ютер старенький і програма монтажу, яка потребує оновлення, на це все потрібно кошти, щоб розвиватися і робити більш якісні відео. Так що буду вдячний за фінансову підтримку. В описі відео є різноманітні реквізити для допомоги мого каналу. Так що буду дуже вдячний, хто має змогу це робити. Підписуємося на канал, нажимаємо дзвіночок, розповсюджуємо мої відео, дивимося інші відео на моєму каналі. Всім удачі, до нових зустрічей!